Плекав нас біль о втраті України, кормив нас гнів і, звісно, ворогів.
Нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас.
Наш не дав свободи ще нікому, то творець
Слава Отця і Сина і Святому Духові. Зібрані ми тут сьогодні, щоби надихнутись тою ідеєю, яку у своєму житті так славно і гідно несла ця людина. Бо в той час стати на прю із цілою системою — це було надзвичайно великим подвигом. Можемо так сказати, чисто по-людськи безумством. Але, попри те все, це був <clears throat> поклик серця, і тому поклику серця блаженної пам'яті Зиновій не міг опертися. Певно, був свідомий, на що йде, що його чекає, і скільки поневірянь прийдеться перенести. Це не була якась наївність з його боку, що подолає в тій хвилі і все буде в рожевих окулярах. Певно, ні. Він усвідомлював, що шлях до свободи — це завжди шлях через терні. І свідомо прийняв свій хрест, на себе його взяв і пішов. Багато речей прийшлося залишити за спиною. Але те, що було залишено за спиною, залишилося і жило в його серці. Любов до сім'ї, родини, дітей, яких не мав можливості довший час бачити, виховувати, спілкуватися. Коли повернувся, старався, наскільки це можна було, надолужити те, що було втрачено.
Залишався до кінця вірній ідеї, за яку боровся. І ми бачимо сьогодні, що таки він був правий. Що таки він був правий у своїх ідеях, у своїх переконаннях. Ми отримали незалежність і дивились на ті речі з якимось таким дитячим, наївним успіхом. Ось ми маємо. Але ті, хто бачив жертви боротьби, і ті, хто самі ставали жертвою тої боротьби, вони добре розуміли і усвідомлювали, що то ще не кінець, що ворог так просто не відпустить із своїх лабет. І ми сьогодні переживаємо ту другу стадію, дай Боже, останню, у боротьбі за нашу незалежність. Нехай блаженної пам'яті Зеновій 32-ю річницю відходу до вічності, або, іншими словами, скажемо по-християнськи, народження для вічності, ми сьогодні тут святкуємо. Святкуємо, бо він народився для вічності, і певно, що Господь Бог прийняв його у своїй оселі, адже сам каже, що немає більшої любові, ніж та, хто кладе життя своє за друзів своїх. Він своє життя крок за кроком, крапля за краплею клав за нашу свободу, за своїх друзів. Певно, надихатиме і нас, і наступні покоління у тій боротьбі, яка триває. Дай Боже, щоб вона переможно завершилася вже у теперішньому поколінні, щоб своїм нашим нащадкам ми не передавали <clears throat> тієї боротьби, а могли передати перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!